З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження Hyundai Sonata 2020 року випуску, 2-літровий бензиновий двигун плюс гібридна установка. Максимально збережений класний стан автомобіля. По задній частині було незначне пошкодження, максимально все професійно було відремонтовано. Гарна передня оптика, машина не тонована, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума встановлена. По передній частині безключовий доступ. По задній частині у нас камера заднього огляду, достатньо великий багажник. Також є запаска, докатка. В цілому без ніяких зауважень. Гарна задня оптика. По задній частині у нас текстильний салон. Це зараз вже додатково власник замовив шкіряний салон з алькантарою, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймачі, музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, також електроручник, електронна приборка, 40 тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режими вождіння. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.